Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Підписуйтесь на канал, лайкайте та коментуйте. Мене звати Людмила, я фармацевт, і сьогодні розповім, можливо, трішки не з фармацевтичної точки зору, а саме про проблему цукрового діабету другого типу і чи потрібно вводити інсулін при такому діабеті. Отже, коли в нас гарно працює підшлункова залоза, достатньо виробляється інсуліну, глюкоза вчасно нейтралізується, почуваємо ми себе добре. Тоді, як правило, нам нічого робити не потрібно, окрім правильного способу життя, повноцінного харчування, відпочинку, ну і от всіх тих способів і алгоритмів, скажімо так, повсякденного нашого буття потрібно дотримуватися. Якщо у нас вже є підвищений рівень глюкози і ставлять нам діагноз цукровий діабет другого типу, зазвичай тоді призначається метформін, про який ми часто теж згадуємо з вами, він є препаратом вибору при лікуванні цукрового діабету, і також, звичайно, потрібна дієта. До п'яти років так може тривати. Якщо вже більше п'яти років, від п'яти до п'ятнадцяти років, зазвичай тоді до метформіна призначають ще одну групу ліків, які використовуються при цукровому діабеті. Їх є багато, лікар-ендокринолог їх призначає. Тобто тоді у нас вже йде комбінована терапія. Це вживання метформіну, вживання іншої групи ліків при цукровому діабеті і також, звичайно, дієта. Плюс дотація вітамінами, все те, що ми говорили в минулих відео, є доречним. І вже коли цукровий діабет другого типу триває більше п'ятнадцяти років, тоді лікарем-ендокринологом може розглядатися питання про призначення інсуліну. Вони зараз є пролонгованої дії, можливо, тоді такому хворому потрібно буде лише один раз на день робити ін'єкцію. Розглядаються і вивчається це питання, тому, можливо, пізніше будуть такі інсуліни, які можна буде вводити лише один раз на тиждень. Але пам'ятайте, знайте, що по дослідженнях до п'ятнадцяти років, хто страждає на цукровий діабет другого типу, призначення інсуліну, в принципі, не є доцільним. Звичайно, ми беремо окремі, якщо показники, якщо занадто високі рівні глюкози і ніяк ми не справляємося, тоді знову ж таки це питання ставиться на розгляд. Дякую за увагу, що цікавить, питайте в коментарях, підписуйтесь на канал і до наступної зустрічі.